Коли в інших містах України та області вже активно діяли новостворені центри професійного розвитку педагогічних працівників, Селидівський центр перебував у стадії формування. І це запізнення на рік стало його неоціненною перевагою. Ми мали унікальну можливість ознайомитися з досвідом наших колег, і це дало нам шанс уникнути типових помилок і труднощів, що неминуче виникають у будь-якій новій справі. Ми змогли зосередитись на головному і вибудувати роботу центру з максимальною ефективністю, ґрунтуючись на вже напрацьованих практиках та власних інсайтах під гаслом «Нові часи нового прагнуть слова». Наша місія – не просто підтримувати, а й надихати педагогів Селидівської громади на постійний професійний розвиток, створюючи для них комфортне, динамічне та інноваційне середовище для самовдосконалення, розвитку креативності, критичного мислення та здатності до інновацій. Ми прагнемо, щоб кожен педагог відчував себе частиною потужної спільноти, де цінуються знання, ініціатива та прагнення до нового. Діяльність Селидівського центру розгортається за ключовими напрямками положення про Центр професійного розвитку педагогічних працівників, кожен з яких є важливою складовою цілісної системи підтримки освітян. Літопис нашої установи розпочався серпнем 2021 року і співпав з етапом підготовки освітян базової школи до роботи в освітньому середовищі нової української школи. Розуміючи, що перехід між ступенями навчання є кризовим і потребує адаптації, готувалися заздалегідь. Як підсумок цього навчального року, з метою професійного і особистісного розвитку освітян, презентації набутого досвіду, а головне поширення інновацій НУШ в базовій та старшій школі, проведено науково-практичну конференцію «Здобувач освіти НУШ. Домінанти розвитку та шляхи удосконалення якості освіти». Це 4 дні роботи, 7 презентаційних майданчиків, більше 300 учасників. А головне – натхнення, новонароджені ідеї, відчуття підтримки, занурення в нові можливості, синергія педагогічних спільнот. А далі інтерактивним клубком. Методичні івенти про партнерство, круглі столи про наступність, взаємодію, інноватику, онлайн і офлайн майстерки профілаб, практичні майстер-класи, дні відкритих дверей та уроків, методичні тренінги, семінари-практикуми, інтервізія, щорічні серпневі та січневі інтенсиви з низкою методичних активностей з педагогами всіх освітніх галузей щодо впровадження державного стандарту базової середньої освіти та засад нової української школи у 5-7 класах, де освітяни мали змогу детальніше ознайомитися з оновленими підходами до викладання, що базуються на компетентнісному та діяльнісному навчанні, обговорити виклики та можливості, які несе НУШ, обмінятися знаннями з ефективної організації онлайн-навчання та використання цифрових ресурсів для забезпечення неперервної освіти. Комунікація з освітянами громади відбувається через впровадження ряду проєктів. Управлінський університет – це майданчик забезпечення умов підвищення управлінської компетентності керівників, оволодіння ними інноваційними методами контролю й управління. Розвиток цифрової компетентності педагогів – простір, де відбувається постійне інформаційне забезпечення освітян із питань запровадження освітніх інновацій, технологій дистанційного та змішаного навчання, випуск серії корисних лайфхаків, в яких легко й доступно розповідається про ефективне використання сервісів, програм та онлайн-застосунків. Інноваційний простір дошкільного закладу спрямований на розвиток практичних навичок педагогів щодо впровадження інноваційних методик та сучасних освітніх технологій. Спільно творимо рік розвитку «Крок до змін» – платформа синергетичної освітньої взаємодії міських професійних спільнот. Студія щасливого життя – простір для психологічного розвантаження та досягнення емоційного благополуччя освітян через застосування складових скандинавської філософії хюге, цього дивовижного мистецтва бути щасливим у дрібницях. Завжди очікуване онлайн-спілкування – це справжнє свято для душі. Це простір щирого, неформального професійного спілкування, де створюється особлива атмосфера єднання та взаємопідтримки. Ми також безпосередньо дотичні до розробки і впровадження проєкту з національно-патріотичного виховання.
Спільні зусилля, завзятість педагогів і щире бачення змінити освітній простір стали запорукою того, що патріотичне виховання не лише стало наскрізною темою освітнього процесу, а й наповнилося реальними змістовними справами, що торкаються сердець учнів. За час існування установи маємо кроки успіхів і визнання. Так, у 2022 році презентовано досвід роботи центру на Всеукраїнській науково-практичній конференції «Система управління освітою під час воєнного стану та практики оновлення освіти у повоєнну добу». А у 2023 році на 9-му конгресі освітян області «Код незламності освіти Донеччини». Консультанти центру також успішно захистили власно розроблені проекти в обласній школі консультанта. Видавнича діяльність центру знайшла себе у виданнях Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, а також у посібниках, схвалених Координаційно-методичною радою центру, серед яких збірки предметних і виховних заходів, сучасних психологічних методик самодопомоги, електронні книги, збірка інтерактивних плакатів, інтерактивні зошити тощо. Діяльність колективу центру у 2024 році за високий професіоналізм у виконанні завдань з реалізації державної політики в галузі освіти, сприяння професійному розвитку педагогів, збереження та розбудову професійного педагогічного середовища в умовах воєнного стану відзначена подякою Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації. І все це завдяки співпраці і підтримці наших колег, освітян Селидівської міської територіальної громади. Дякуємо кожному педагогові за відданість, натхнення, любов до справи. У складний час ми творимо світ разом, упевнено, гідно, бо ми вчителі. Ми спільнота, ми Україна. Сподіваємося у новому методичному році на утримання простору можливостей та атмосфери дружної взаємодії для розвитку педагогічної майстерності, сприяння розвитку творчої ініціативи та академічної свободи педагогів у пошуках нових форм і методів педагогічної діяльності з метою надання якісних освітніх послуг. Нас можна знайти в офіційному інформаційному просторі Селидівського ЦПРПП.
Ми завжди відкриті до спілкування та співпраці. Чекаємо всіх бажаючих.